Усім доброго дня, дорогі друзі! Е, Сьогодні ми з вами розглянемо тему облікова політика в галузі будівництва. Е, Цікавий приклад, і ми хочемо з вами його розглянути і поділитися даною обліковою політикою, яка е, дасть вам можливість от, працювати в обліку по будівничій сфері дуже зручно і комфортно. І так, дивимося. У нас є документ, так, він буде у Word на Google класі доданий в вкладочці документообіг. І так, дивимося, що складається облікова політика. Я не буду довго займати ваш час, ви знаєте, да, що має бути для юридичної особи однозначно, яка би не, чим би вона не займалася. Такий документик, який люблять брати в руки податківці, аудитори, як облікова політика. І пишемо в наказі, хто ми, що це за наказ, від якого числа, про що наказ, про облікову політику ТОВ Ж К «Авіньйон». Як називається підприємство, коли створене, де зареєстроване, код Є Д Р П О, код КОАТУ, чи є філії, організаційно-правова форма господарювання, ТОВ, приватна власність, бо може бути державна, так? Чи є платником П Д В, код І П Н. Основні види діяльності прописуємо: будівництво інших споруд, інші будівельно-монтажні роботи. Основні кведи також сюди пропишіть. І відповідно до будь-яка облікова політика нам говорить, що відповідно до закону про бухгалтерський облік та національні стандарти бухгалтерського обліку юридична особа має вести фінансово-господарську діяльність на підставі первинних документів, так, та складати фінансову і податкову звітність, теж, щоб інформація була вся записана в бухгалтерських регістрах. І забезпечити внутрішніх і зовнішніх користувачів інформацією правильною для того, щоб можна було визначити, який рівень, так, в даній компанії і по бухгалтерії, і по рентабельності, якщо ми все рівно ж беремо інформацію з бухгалтерського обліку для того, щоб зрозуміти, наскільки платоспроможне підприємство. Що наказує? Визначити облікову політику для підприємства, Хто користувач і для чого вона йому потрібна. На підставі положень і закону про бухоблік ми маємо розробити цю облікову політику. Якщо будуть якісь зміни наказом в обліковій політиці, наказом це відображаємо. Хто несе відповідальність за ведення бухобліку правильного і взагалі за дотримання даного документу? Керівник. Так як і в законі про бухоблік теж написано, що за всю, всю відповідальність за бухоблік веде керівник. А, так, <clears throat> на кого поширюється даний документ? На главбуха, на бухгалтерську службу, на матеріально відповідальних осіб.